Той хлівчик, там пробувати. Вагітна жінка, їй народжувати. Як, як потрібно, от, сестри, ви, ви напевно розумієте, мами, жінки, які вже народжували. Як народжувала Марія. І Господь дивився от на ту сім'ю, бачив Марію, бачив, що їй можна довірити. Їй можна довірити, тому що вона довіряє мені. Вона довіряє, що я її проведу. І вона там, в тому хлівчику, вона народжується, нема місця. Брати і сестри, нема місця. Хліві, ну я собі так уявляю, ну, цар царів, ну не можна було кращі умови. Не можна було десь, ну Господи, ти ж, ти ж Бог. Хіба не можна було десь краще? Ну чому так? Ну, Марія, ми читаємо, не знаходимо ні слова, що вона зароптала, що вона десь сказала, що вона сказала: Йосип, куди ми їдемо? Чому ми там? Чому так стається? Чому саме от тут ми в хліві цьому? Хіба нема місця? Ти в своєму місці, хіба нема якихось родичів, хіба нема якихось знайомих, які би нас прийняли? І Марія не говорить ні слова. Будь вірний Господу. І в цих обставинах, повірте, Господь, Він все знає. Він знає, чому так. Він знає, чому потрібно такі обставини, таке положення пройти. Він знає. І повірте, в таких обставинах Він тебе і мене, Він збодряє. І приходить до Марії. Являється ангел пастухам. Він звіщає цю добру новину, вони з радістю такою великою, вони йдуть шукати. Де немовля. І знаєте, як я собі уявляю, це таке підбодрення для Йосипа і Марії. Входять ті пастухи, і вони поклоняються цьому дитяті. І Йосип з Марією такі, як то здивовані такому, що це відбувається. А Господь посилає тих пастухів туди. Це взбодрення для пастухів і це підбодрення для Йосипа і Марії. Все так, як має бути, так, як Господь проводить. Це не просто так. І вони получають таке ободрення ще раз від свого Господа, що вони є не залишені, Господь це контролює. Слідуюче, проходить час, вони вже там, пише, в якісь домівки, все-таки знайшлася якась домівка, і вони вже були в домі. Вони вже були в домі, і Господь піклується. І знаєте, здавалось би, бідненька сім'я, но Бог, Він проведе, Він попіклується. Одного разу в Лисичанську Коли ми там трудилися, дав Бог бути там. Нас було шестеро чоловік в команді. І пройшов такий час. Не стало грошей ні в кого. Ні в кого ж з нас шістьох. Ну, закінчились, ну, всі гроші, немає. І ми вже стали думати, ну як, як далі, де брати, де, ну знаєте, як так по-людськи, де може позичити, подзвонити, може те, інше. Наш Господь вірний. Наш Господь, Він знає, Він знає всякі моменти нашого життя, коли в тебе вже немає, коли ти вже, от вже все, здається, ну, ну де взяти? Одного разу, от вже закінчились ці гроші, ми стали за це думати. Один день проходить, другий, ну треба ну, якось жити, за щось треба жити. І дзвонить до мене один брат, ми, от він нас запросив на таку євангелізацію, ми там послужили, і він вже від'їжджав, якби він приїхав в гості. І він дзвонить до мене: Олег, вийди. Вийди, мені треба тобі щось передати. Я виходжу, він передає мені конверт з грошима і каже, це благословіння для вас. Хай Бог благословить. Слава нашому Богу! Отакий наш Господь, який Він знає, Він знає, але хоче, щоб ти і я довірився Йому. Довірився, бо за того, що в труднощах Він хоче. Він хоче показати славу свою, який Він є сильний, який Він є той добрий Бог, який подбає про тебе. Тобі трудно, тобі важко, а Він подбає. Довірся Йому. І слідуюче, от коли приходять ці пастухи, вони були ободренням для Йосипа і з Марією. Приходять, слідуюче, ці мудреці, які приходять з далекого краю. От, можна сказати, скільки кілометрів треба було пройти. Но це все руководство Боже. І можна сказати, бідна сім'я, немає, от, можна сказати, таких достатків. Но Господь дбає. Заходять ці мудреці, от вони починають шукати іменно Йосипа із Марією. І зоря, яка вела їх, підводить їх під самий дім. І вони заходять в цей дім, вони віддають славу оцьому народженому дитяті. Ще одне таке підбодрення. І вони приносять дари для цього дитяті, тобто золото, ладан і смирну. Можна сказати, це ще одне таке підбодрення для Йосипа і Марії, які переживають, можна сказати, ці труднощі. І Бог їх не залишає. Слідує, можна сказати, що це підходить такий достаток, такі фінанси якісь, можна сказати так, для цієї сім'ї. І далі, коли ми замічаємо, коли от ці мудреці відходять вже от з цієї землі, і Ірод, який намагається знову, от так, така атака, знову таке, можна сказати, важке положення. Ірод намагається знайти Ісуса і вбити Його.
І тут же, як потрібно, браті і сестри, в всіх моментах наших, як потрібно довіритися Господу, бути вірним Йому. І являється ангел цим мудрецям, каже, не йдіть до Ірода, вони не йдуть. Являється ангел у вісні, Йос... знову ж являється Йосипу і каже вночі, що візьми дитятко, от і, і вийди е, з цього краю і війди в Єгипет. От і як потрібно, можна сказати, ну, е, що так спішно? Що іменно вже? Так вже. Візьми дитятко і йди. Як потрібно вірно так довіритися Господу. Господь сказав, візьми і йди. Ну, можна було дочекатися ранку, правда? Ну ніч, ну, можна сказати, краще би поспати, встати зранку і піти. Но Господь посилає свого ангела, і він повідомляє. І таку, можна сказати, таке попередження дальше. Довірся і йди. І Йосип бере це дитятко, бере Марію і йдуть в Єгипет. А куди йти? Знову дорога. Куди йти? Єгипет – це ж не, не просто якесь село, це, це, можна сказати, таке обласне місто, велике місто. А куди йти? От мені чи вам було сказано би, е, там, Марія, Рома, Степан, візьми свою дружину, своїх дітей і їдь в Київ. А куди їхати? Куди їхати, до кого, в який дім і так далі. Можна сказати, маса запитань, маса таких от моментів, які ми зустрічаємо в нашому житті, і можна задаватися запитанням. Ну Йосип бере дитятко, бере Марію, і вони йдуть в Єгипет. І я вірю в тому, що Господь там подбав. Він дав наперед ці фінанси, правда? Через цих мудреців був поданий цей достаток для них, щоб в цій дорозі вони мали за що купити, вони мали за що, можливо, і там в Єгипті жити до часу. Тому я хочу так сказати в висновку, дорогий брат, дорога сестра, дорогий друже, якщо ми переживаємо труднощі в нашому житті, і воно здається для нас таке незрозуміле, а чому так? Я ми переживаємо різні хвороби, ми переживаємо от різні важкі обставини в нашому житті. А Господь через своє слово каже, будь вірний мені, будь вірний мені. Коли Ісус Христос, Він підходить до Марії одного часу, Він каже, чи не казав я тобі, якщо будеш вірити, то побачиш славу Божу. Якщо будеш довіряти мені, ти побачиш, як я буду робити в твоєму житті чудеса. Ти побачиш, як я в твоєму житті буду являти славу Божу, так як бачив славу Божу Йосип, бачив, бачила славу Марія. Дорогий друже, дорога сестра, сьогодні Господь продовжує втілювати в свою волю.
на цій землі, Він хоче, щоб я і ти, ми були вірні Йому. Коли я проходжу таку трудність, довіртеся Йому. Він проведе, Він знає. Одного разу Йов, який пройшов таку нелегку, трудну дорогу, коли йому прийшлося от всього бути позбавленим в своєму житті. І в кінці цієї книги Господь йому задає запитання, чи ти, чи ти бачив? Тобто він говорить, чи ти, чи ти бачив ті всі моменти, коли я створював, коли я от приводив на світ, це все, що я створив, чи ти бачив, чи ти можеш якби порівнятися от з цим. І друге питання, чи ти знаєш? І в кінці можемо висновку зрозуміти. Він бачить. Дорогий брат, дорога сестра, він бачить тебе. І друге, він знає. Він знає, що ти проходиш. Він знає, що ти переживаєш. Він знає твою проблему, він знає. Можливо, ти не знаєш. Можливо, ми не знаємо, Господи, чому? Чому я мушу це проходити? Чому в мене хвороба? Чому я впав? Чому такі обставини навколо, що мені важко? А Господь каже, я знаю. Я знаю, довірся мені, я тебе проведу. І в кінці цього життя, цього страждання, Йов побачив знову ж таки в своєму житті ще раз і ще раз славу Божу, коли він, Господь його відновив, коли поставив, коли дав йому ще більше. Дорогий брат, дорога сестра, довірмося йому. Він бачить і він знає, щоби кожному з нас провести і щоби в нашому житті ще раз і ще раз прославилось ім'я Ісуса Христа. Як потрібні сьогодні, як ніколи, як ніколи в цей останній час, як потрібні сьогодні Господу вірні люди, які би довіряли Йому, які би чули Його голос, і через їх життя Бог би втілював свій план, своє предназначення, а це предназначення спасати ще і ще багатьох людей через твоє життя, через моє життя, щоби ще побачили, ще почули, ще зрозуміли, що є той Спаситель, який хоче спасти, який хоче допомогти, щоби в моєму житті, щоби я ще раз і ще раз, знаєте, коли через наше життя от проходить та воля Божа, коли ми бачимо, проходить життя, в житті от Марії, коли в житті Йова проходить воля Божа, і це в кінці ми зміцняємося.
Ми збодряємося в Господі, бо за того, що Його план здійснився в нашому житті, і ми ободряємося Богом, і ми тоді славимо Боже і кажемо: о Господь, який ти славний, який ти великий Бог. Я думав так, я думав, а чому так? А ти таке зробив, що я навіть і не усвідомлював собі, і не думав. Ти послав допомогу тоді, коли я і не, не уявляв собі. Якась людина прийшла, допомогла. Правда, буває у нас така в житті, коли ми йдемо і трудно, а людина якась підходить і каже, я тебе благословляю. Господь посилає тих людей потрібний час. Коли я, можливо, хворий, можливо, трудно і важко, але приходить момент, а Господь приносить тобі ісцілення в твоє життя. І приходить ісцілення, і ти можеш казати, а я не очікував, а я не очікував, а Господь послав те ісцілення. Алілуя такому Богу, слава такому Богу. До, варто довіритись такому Богу, правда? Варто покласти своє життя в руки Його, бо Він той, який може провести і допоможе нам пройти цей земний шлях. А Господу хай надалі буде слава, подяка і хвала Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.